День третій, і я забув, що я веду блог, тому хотілося б доповнювати цю всю інформацію своїми думками, що я думаю, як це виглядає, які я маю відчуття. І зараз в мене таке відчуття, що третє тренування, а за два тренування я досягав лише дуже маленьких, маленьких цілей. Сам Джош Кауфман у своїй книжці «Кожен навичок за двадцять годин», скоріш за все вставлю книжку цю, розповідає, що перші прогреси будуть помітні після чотири шість, шести годин тренувань. Зараз в мене пройшло півтори години і додаткові сорок п'ять хвилин. Тому поїхали. І перевіряємо якісь вивчені вже трюки і навички. Добрий початок. Прям як і не починав заново. Повторюємо те, що я вже пройшов, для закріплення і тренування того навичка, щоб він виконувався набагато якісніше. Перший день, півгодини тренування Тяго Флік, і тільки на третій день, на початок третього дня, спустя півтори години цілих, цілих тренувань, півгодини виключно Тяго Фліка. І ось, будь ласка, він виходить. Треба старатися, треба помічати оці маленькі цілі, йти, йти до своїх мрій. І найголовніше, не зважати увагу на те, що не виходить. Треба концентруватись на тому, що виходить. І головне – це мотивація. Можна закинути через дві, через три години. Але як можна себе почувати добре, якщо ти знаєш, що ти три години витратив на вивчення якогось навичка і розумієш, що одна година залишилась на те, щоб тобі почало це подобатись. Ось так.
Сьогодні хотілося б вивчити цей Месі трюк, коли він підбиває м'яч, ставить ногу сюди, м'яч б'ється об ногу і переставляється нога. нога. Виглядає він дуже просто, на практиці він не такий простий, але будемо пробувати. Хоча можемо спробувати зараз з іншого. Тобто є план на сьогодні вивчити ось цей трюк і, можливо, додати ще якісь. Один із таких теж прикольний був трюк Неймара. І він отак от переставляє ногу і підкидує м'яч. Не так просто. Давайте направо спробуємо. О, я лівою ногою не вмію тримати. Добре, можна його зарахувати, тому що пізніше ми будемо проходити, я буду проходити цей трюк для його відточування. У нас є двадцять годин, і я думаю, що цього предостатньо. Тому хочеться закрити цей кросовер, коли підбивається м'яч, перекидується нога, а потім цією ногою знову підбивається м'яч. Ну а по дорозі до цього, до кросовера, будемо вивчати додаткові трюки. Є в голові розуміння, що це треба зробити, але кожного разу я чекаю, що ні, от зараз на чеканки я перекину м'яч і зроблю цей стрибок. А він не робиться. Страшно. Страшно, що не вийде. Треба бороти свій страх і робити краще погано, але робити, ніж чекати слушного моменту. <laughs> Добре. Страшно. Давайте. Мозок намагається заблокувати цю дію. Тому робимо інакше. Зараз буде відпрацьовування елементу, коли м'яч підбивається, ставиться нога і має м'яч відбитися від ноги, яка стоїть на землі. І продовжити чеканку. Можна зарахувати, не можна зарахувати. Так як це швидко пішло в мене, то можна ще витратити трохи часу на відпрацьовування цього елементу. Сама логіка цього трюку, що не просто ставиш ногу, а й в момент дотику м'яча треба трошечки носочком його підбити. І головне, щоб м'яч не відходив далеко. Бо якщо тянешся ногою до м'яча, то він, скоріш за все, не вийде цей трюк. Ха-ха. Якщо ви розумієте, про що я. Трошечки вправо, трошечки вліво. Якщо м'яч падає не на ту сторону ноги, м'яч буде котитися не туди, куди треба, він би котився. Ну і вважаю, що можна зарахувати. Тому повертаємось до кросовера.
Складно, складно виконувати цей елемент. Дуже, дуже незрозуміло, як він робиться. Тому що я підбити можу, перекинути ногу, а от правою ногою, якою я підбивав, я не встигаю просто знову підбити м'яч. Якщо ви хочете навчитись цьому трюку і у вас не виходить, то треба робити і робити. В мене така проблема, що я дивлюсь відео людей, туторіали, як вони це роблять, і в них все так легко виходить. А в мене я можу тренуватися оцю десять хвилин я роблю, нічого не виходить. Я хочу вам показати, які проблеми, що в голові відбувається, що не так з технікою. Можливо, ви подивитесь і будете знати, що ага, ось тут він робить неправильно, чи я роблю так само неправильно. Тому ось, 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 дивіться, вчіться разом зі мною. Намагаюся освоїти одразу декілька трюків. Якщо один не виходить, переходжу до іншого. Інший не виходить, переходжу до третього. Третій не виходить, повертаюсь до першого. Треба зрозуміти, як оцей месі трюк виконується. Він підбиває м'яч не так, не вперед ногу ставить, а назад. І лове саме ось таким от рухом. І перекидує ногу ліву. Завалюю корпус. Тобто я намагаюсь поставити ногу, а треба на неї вставати. Але як її так поставити, щоб м'яч впав туди, куди треба? М? Як Відьмак чи Рой Кент. Ох. Ну, вже покраще, він не відлетів, і можна помічати ось такі от маленькі дрібниці. М'яч не полетів туди, куди не туди. Він залишився зі мною. І тому треба, ну, пробувати десь в цій стезі. Є процес сто відсотків, наприклад. І виконання повністю – це пройдений шлях в сто відсотків. Якщо м'яч відлітає, то це вже тридцять, наприклад, відсотків. Розділяйте свої цілі на відсотки, на пункти, на шляхи, на маленькі досягнення. Я вважаю, що це було маленьким досягненням до цієї цілі вивчити цей трюк.
Добре. Я починаю розуміти, що я не можу переступити ногою. Тому повертаємось до третього трюка з тройним відбиванням м'яча об підлогу. О! Занадто сильно наступив, і так можна і травмуватися. Розмінка головне. Мені здається, чи почало виходити трошечки краще. На відеотуторіалі бачив, що е, людина, яка займається футбольним фрістайлом професійно, може так замаскувати втрату м'яча. Тобто, якщо він відлетів, він дотягується до м'яча. Не знаю, як мені це допоможе. Давай-ка спробуємо, як він має виглядати. І зараховано. І ось такі малесенькі шляхи доводиться преодолати. Так можна казати? Теж ось таке розуміння. В мене не виходить, в мене не виходить. Треба пробувати. Повторюйте те, що ви вже пройшли, щоб було розуміння, що ви все робите правильно, що у вас виходить. І ви йдете до своєї мети.
Добре, щось не виходить з цим трюком. Треба шаг робити, а не ставити ногу. Крок. Ух, оці емоції просто. Клас. Ось таке мені дуже подобається. Камера ще знімає? Так, знімає. десять хвилин залишається. Так як і мало часу залишається, треба активніше. А активніше не виходить.
А потім будуть казати, не виставляй це відео, бо мої діти на ньому. Ну, сім секунд і завершуємо.